Друзі, не забувайте підписуватись на канал. Тут вас очікує найактуальніша інформація від провідних езотериків України та світу.
В своїх відео ми вже розповідали про священника Петра, який усе своє життя присвятив молитві, посту та служінню Господу, і який у глибокій молитві отримує одкровення про майбутнє України, світу та людства. Він не шукає слави і не прагне привернути увагу до своєї особистості. Але, як він сам каже, коли Господь відкриває істину, її треба свідчити. І тому сьогодні ми розповімо вам про знамення і знаки від вищих сил, які передували початку війни і передуватимуть її завершенню. За словами святого Отця, Господь завжди попереджає людей про великі події через знаки та знамення, щоб зміцнити віру та підготувати їх до важливих змін. І коли настане час миру, Господь також явить знаки для всіх, хто має чисте серце. Це можуть бути природні явища, пророчі сни, мироточення ікон або інші надприродні явища. У Святому Письмі ми бачимо, як Господь відкривав істину через пророків, а в наші дні його вісті можуть з'являтись через святих людей, ікони, голоси в серці віруючих. Господь милостивий до тих, хто вірить, хто не втрачає надії та молиться. І покажу чудо на небі і на землі, кров і вогонь, і стовпи диму. Ці слова пророка Йоїла нагадують, що перед великими змінами у світі Бог завжди дає знамення. Отець Петро каже: пригадуєте, як ворон і чайка, Мартин, напали на голубів миру, випущених дітьми разом з папою Франциском після його молитви за мир в Україні. І перший, і другий голуб, на щастя, вирвались із лап хижаків, що можна відчитувати як попередження, що оборонятись важливо, навіть якщо кількісний розподіл сил не на твою користь. Голуб переміг стратегічно, без огляду на розмір. І це вселяє надію, що і ми переможемо, якщо це сприймати як символ. Але в ситуації з голубом правильно відчитати знак означає ще проаналізувати, на які показники ми не звернули уваги або злегковажили. Адже якщо це знак, війна сталася не через нього. В Євангелії є подія, коли Христос виганяє злого духа з людини. Вона стала чистою, однак нічого не робила для власного зростання. І злий дух вернувся з більшою силою, і стало тому чоловікові гірше, ніж до першого зцілення. Тому людям є над чим подумати.
Так, нещодавно в Києві у храмі Різдва Христового замироточило зображення Ісуса Христа на великому розп'ятті. Краплі виступили під терновим вінцем, з правого ока сльоза та на ребрах. Святий Отець мироточення ікон трактує як знак Божої присутності. Цитата. Одне з найважливіших чудес у християнстві – це мироточення ікон. Це явище часто сприймають як попередження або знак наближення важливих подій. У Біблії сказано: «І заплаче земля, і засвідчать камені». Мироточення – це явище унікальне. Воно вважається справжнім дивом, оскільки мироточити можуть далеко не всі ікони. Миро – це особливе масло, яке виділяється на поверхні ікони, образу чи мощах. Воно виділяє пахощі, причому консистенція може бути різною – медовою, липкою чи схожою на росу. Ікона, яка мироточить, вважається особливою. Той, хто торкнеться її, зцілиться від будь-яких недуг, проблем у відносинах, хвороб душевних і тілесних. Але особливого значення мироточення ікон набуває під час воєн та пошестей. Вважається, що це добрий знак для православного воїнства, яке боронить рідну землю від загарбників. Тож будемо сподіватися. восьмого березня цього року також трапилась ще одна загадкова подія. На куполі одного з храмів Києво-Печерської лаври частково завалився хрест. Жодної містики чи знак. За словами священника, падіння хреста на святому місці – це завжди сильний містичний знак. Якщо перед початком Великої війни в Україні теж впав хрест, а тепер це повторилось, то це можна трактувати як переломний момент у духовній війні між добром і злом. Хрест – це зв'язок неба і землі, духовного і матеріального, символ Божого захисту. Якщо хрест падає, це знак великих змін, очищення, оновлення духовної структури країни. Якщо перший хрест упав перед початком війни, то теперішнє падіння може означати завершення кармічного циклу страждань України і що Україна проходить останні випробування перед перемогою. Києво-Печерська лавра тривалий час була під впливом Московського патріархату, і падіння хреста також може означати остаточний розрив з впливом Росії та очищення духовного центру України. Це знак перемоги української духовної традиції над чужим впливом.
Отець Петро наголошує, якщо після цього падіння станеться велика битва або перелом у війні, це буде підтвердженням, що знак попереджав про вирішальний момент. Якщо ж після падіння Хреста почнуться швидкі політичні зміни в Росії або її військова поразка, тоді це буде символом перемоги України на духовному рівні. У багатьох свідченнях святих людей говориться, що Господь посилає знамення тим, хто шукає відповіді. Святий отець Петро говорить: ми всі чекаємо на день, коли Господь явить знамення, що війна завершується. І знайте, Господь милостивий до тих, хто вірить, хто не втрачає надії та молиться. І ось які знамення Він явить нам, аби ми знали, що мир близько. Перш за все, коли Господь вирішує змінити долю народу, Він дає знамення через святі образи. Скоро всюди почнуть мироточити ікони Божої Матері, Спасителя та українських святих. Це буде не лише сльоза скорботи, а й сльоза радості, знак близького оновлення. Деякі старі потемнілі ікони несподівано оновляться, засяють, ніби їх тільки написали. Це буде знак Божої благодаті та Його милості до нашого народу. У небі будуть являтись дивні знаки. В деяких місцях люди бачитимуть хрести з хмар, сяючі куполи, немов золото, що виблискує на сонці. Це буде свідченням, що Господь почув наші молитви. Одного дня перед світанком над Україною зійде особливе світло, ніжне, золотисто-біле, схоже на світанкове сяйво, але воно буде мати неземний відтінок. Ті, хто буде молитись в цю мить, відчують незвичайний спокій у серці. Перед великими змінами Господь відкриває істину тим, хто її шукає. І незабаром кілька святих людей, монахів і праведників отримають від нього видіння. Вони бачитимуть ясний образ України, осяяний світлом, без вибухів, без війни, землю оновлену і благословенну. Також відбудуться зміни в природі. Там, де земля була випалена війною, несподівано зацвітуть квіти, з'являться джерела чистої води. Дерева, що були зруйновані, почнуть пускати нові паростки. Навіть ті, хто не вірив у чудеса, будуть вражені. А остаточним знаком буде те, що щось серйозне станеться в Росії. Наприклад, раптово впаде або зруйнується якась символічна споруда, частина Кремля, пам'ятник або великий міст. Чи політичний колапс. Це і стане знаком, що її енергія вичерпана, кінець епохи агресії. І це може статись в дві тисячі двадцять п'ятому — двадцять шостому роках.
Священник переконаний, кожен, хто шукає правду, відчує особливий мир у своєму серці. Навіть у найбільш неспокійні часи в душі з'явиться тихий голос, що скаже: «Не бійся, мій народе, бо я з тобою, мир уже близько». Це буде особисте знамення для тих, хто вагається. Відчуття страху та невідомості зміниться на віру, надію і радість. Отець Петро звертається до всіх. Мир уже написаний на небесах. Господь дає нам знак. Молімося ще старанніше, і день перемоги прийде швидше, ніж ми очікуємо.